Поради батькам. Виховання дисциплінованості та організованості у дітей старшого дошкільного віку. Виховання дисциплінованості та організованості у дітей старшого дошкільного віку є важливим етапом підготовки до школи і життя в цілому. Ці навички допомагають дитині навчитися управляти своїм часом, відповідально ставитись до завдань, а також сприяють формуванню самостійності. У цьому матеріалі ми розглянемо основні методи та підходи, які допоможуть батькам виховувати ці важливі якості у своїх дітей. Створення чіткого режиму дня. Одним із найважливіших елементів виховання організованості є формування чіткого розкладу. Регулярний режим дня допомагає дитині зрозуміти, що кожна дія має свій час і місце. Це зменшує хаос у повсякденному житті і сприяє розвитку дисципліни. Рекомендації. Встановіть фіксований час для підйому, прийому їжі, ігор, навчання та сну. Дотримуйтесь режиму навіть у вихідні дні. Це допоможе дитині звикнути до постійності. Обговорюйте розклад з дитиною, пояснюючи, чому важливо дотримуватись певного графіку. Виховання відповідальності через доручення. Дитина має усвідомити свою відповідальність за певні завдання. Надавання доручень вдома – чудовий спосіб навчити дитину бути дисциплінованою та організованою. Рекомендації. Призначте дитині невеликі, але регулярні обов'язки, такі як збирання іграшок, годування домашніх тварин або допомога в сервіруванні столу. Підтримуйте дитину у виконанні цих завдань, але не виконуйте їх замість неї. Дайте дитині зрозуміти, що вона відповідальна за свої обов'язки. Хваліть дитину за відповідальність і вчасно виконані завдання. Формування навичок самостійності. Самостійність – це ключовий аспект організованості. Дитина повинна вміти самостійно вирішувати деякі повсякденні завдання, що сприяє розвитку впевненості у своїх силах. Рекомендації. Навчайте дитину самостійно вдягатися, прибирати за собою іграшки, складати свої речі. Заохочуйте ініціативу дитини, якщо дитина пропонує свою допомогу або самостійно виконує завдання, підтримуйте її в цьому. Пояснюйте дитині, що самостійність – це важлива частина дорослішання. Роль гри у вихованні дисциплінованості. Гра – це природній спосіб навчання для дітей дошкільного віку. Використання гри для виховання дисциплінованості може бути ефективним інструментом. Рекомендації. Використовуйте ігри, що вимагають дотримання правил та послідовності дій, такі як настольні ігри або конструктори. Впроваджуйте ігрові елементи у виконання домашніх завдань, наприклад, змагання на швидкість, прибирання іграшок. Використовуйте рольові ігри, щоб дитина могла випробувати різні ситуації і зрозуміти важливість дисципліни та організованості.
Власний приклад батьків. Діти багато чого навчаються через спостереження за батьками. Якщо батьки демонструють організованість та дисциплінованість у своєму повсякденному житті, дитина буде наслідувати їх приклад. Рекомендації. Будьте організованими та дотримуйтесь власного розкладу. Показуйте дитині, як ви плануєте свій день та виконуєте свої обов'язки. Обговорюйте з дитиною свої плани та пояснюйте, чому важливо слідувати ним. Будьте терплячими і послідовними у своїх діях. Пам'ятайте, що діти сприймають ваші дії, а не тільки слова. Виховання дисциплінованості та організованості – це довготривалий процес, який потребує часу та терпіння. Однак результати цього процесу будуть дуже корисними для дитини в майбутньому. Дитина, яка навчилася бути організованою і дисциплінованою, зможе легко адаптуватися до шкільного життя і буде успішною в будь-яких починаннях. Пам'ятайте, що головне – підтримка і любов вашої дитини. Хваліть її за досягнення і допомагайте в складних ситуаціях.